Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про те, як молодь, українська молодь творить майбутнє, навіть перебуваючи за кордоном, і вже планує відбудову України. І мені дуже приємно представити мою гостю, це Юлія Метальнікова, співзасновниця студентської асоціації відбудови України у Варшавській школі економіки. Юлія, вітаю в нашій студії.
Добрий вечір, пані Світлано. Велике дякую за запрошення і дуже рада, що можу ділитися тим, що ми робимо не тільки на польську аудиторію, а теж для наших співвітчизників тут.
Так, це правда. Хочу одразу вас запитати, бо у нас програма має такий концепт, це інтерв'ю про нас, українців, у Польщі, про те, що ми робимо, чим займаємось, про вашу історію, як все почалось, як з'явилась Польща в вашому житті, тому що ви приїхали в 18-му році, наскільки я розумію, так?
Так, це правда. Трошки внесу математики. Мені на даний момент 23 роки, тобто коли ми переїздили, мені було 16. А як з'явилася Польща, дуже неочікувано. Сюди запросили працювати мою маму, яка все життя працювала на данську компанію. Але після вторгнення росіян у 2014 році почали з'являтися, скажімо, передумови думати про те, що на Донбасі, де я виросла, все не закінчиться.
Угу.
А тому бізнес почав теж українців частково переносити до Варшави, і тому вищу освіту я отримувала не в Копенгагені, а у Варшавській школі економіки, де в сумі склалося все моє життя, за що я щиро вдячна.
Як з'явилась Варшавська школа економіки? Чому саме цей заклад? Тобто, чи він, ну, власне, повністю покриває от потреби ваші в освіті?
СГХ є дійсно, на мою думку, одним з найкращих економічних вищих закладів не тільки в Центральній Європі, не тільки в Східній Європі, а, власне, в Центральній Європі, тому що свій обмін я робила в Берліні.
Так.
Десь там по дорозі я робила обмін, це був Відень, у нас була Братислава теж в програмі. І я маю щиро сказати, що це порівняння того, що польська освіта є гірша за західну, я абсолютно з цим не погоджуюсь. Тобто єдине, де, можливо, десь СГХ не допрацював, це певні там підхід до викладання фінансів, так, але, власне, що робить СГХ спеціальним, це те, що ми є частиною Європи, яка дуже добре знає, які виклики є. Ми в країні, яка ще в 15-му році казала не будувати Nord Stream 2.
Так.
І ця філософія, вона перекладається на викладачів. Тому що в Німеччині мені в 21-му році, коли я туди, власне, поїхала на обмін, тобто буквально за декілька місяців до повномасштабного вторгнення розповідали, що це Україна винна в тому, що Росія на неї напала в 2014 році, і взагалі давати Україні зброю – це дуже погана ідея, тому що давати зброю – це значить продовжувати війну.
Тобто це філософія, так, вищих навчальних закладів в Німеччині була на той момент, вона дуже сильно змінилася одразу після вторгнення, доволі швидко після вторгнення. А СГХ, власне, дуже добре показує перспективу та погляд на реальність Східної Європи та готовність приймати виклики, а не бігти від них.
А от те, що ви сказали, от така позиція до повномасштабної війни, зокрема, от якщо брати Німеччину, вона чим, власне, обумовлена? Російськими впливами, російськими бізнес-зв'язками
Політику Ангели Меркель, <laughs> вона обумовлена, так.
певних політичних осіб, так?
Пам'ятаєте, коли почався ковід, по соціальних мережах дуже сильно розлетілося відео, де Ангела Меркель як Мутті, тобто мама народу, розповідає, що робити і як, значить, з цим викликом справлятися. Вона для них дійсно була мамою, яка направляла хід думок. А Німеччина – країна, яка розгорнула дві світових війни. Для них найпростішим виходом в побудову свого власного welfare state, так, тобто країна, яка в стані там якось подбати про добростан своїх жителів, це було відійти від війни.
Так.
Ну, тому що лейбл вже є, і, звичайно, що їм було простіше змиритися з тим, що пацифізм – це рішення. Ось, як показав 22-й рік, ну і, власне, в них же ж почалась історія з Остполітік, яка полягала в тому, що корми крокодила, він на тебе не нападе. У 22-му році це все зламалось.
Ну, але це оманлива така позиція.
Забавна історія полягала в тому, що саме 24 лютого 2022 року я мала принести свій есей з історії, власне, викладачці з історії, яка мені розповідала, куди Україна має йти і що вона має робити. І я зранку написала мейл, ну тому що, ясна справа, мені треба було їхати не в університет, а на Бранденбургер Тор, щоб стояти з плакатами. Я написала мейл, дуже короткий, кажу, sorry, в універ не доїду, треба на протест, там Білорусі і Росія трошки незаконно перетнули кордон. І я отримала мейл з вибаченнями. Я отримала мейл з вибаченнями, я отримала мейл там з порівняннями розгортання Німеччиною, так, навіть Другу світову війну. І я маю сказати, що в той день, 24 лютого, оскільки це ж, ну, Erasmus – це програма обміну, тобто ви, і чим класний Берлін, що в нас було біля тисячі саме студентів, які приїхали з різних куточків світу. І я одразу, ми в вересні, коли всі познайомились, я стала такою амбасадоркою не тільки України, а теж довелося стати амбасадоркою Польщі, тому що для них все, що за Східним Берліном, ну, типу, там стіна досі ментально стоїть, особливо для французів, особливо для британців. Ну, закінчилось тим, що британці в Польщу, здається, почали їздити на кожні вихідні. Один з них навіть мандат отримав в Щечині за те, що дорогу перейшов на червоне світло, бо то не Лондон. А пару голландців з'їздили до Києва перед початком повномасштабного вторгнення. В день повномасштабного вторгнення зі мною тільки з моїх ерасмусівців було 20 людей, які зі мною малювали плакати і були зранку до ночі і ходили на кожен протест в Берліні. Тому що Варшава на початок повномасштабного вторгнення була бульбашкою, де на кожному кроці продавали українські прапори, польські родини їздили на кордон, забирали біженців.
Так.
В Німеччині на Hauptbahnhof в Берліні теж всі там волонтерили, все. Але українські прапори ми шили з моєю подругою, ми поїхали на турецький ринок, закупили атласної тканини, нитки і ножиці. І ми сиділи вдвох, 4 прапори зшили, бо його не можна було купити, його не продавалося. Ну, бо ніхто, щоб зробити протест, і я дуже вдячна польським громадським організаціям в Берліні, тому що Віче, яка була заснована на початку 22-го року, на мою скромну думку, виключно завдяки польським громадським організаціям в Берліні змогла отримати дозволи від поліції, тому що шаг ліво, шаг вправо, поліцай підходить і каже: повернулись, бо в нас периметр взагалі то протесту трошечки інше, ані то, що ви мені тут стали на 5 метрів вправо. І масочку, будь ласочка, бо в нас тут ковід. І яка різниця, що ви задихаєтесь? <laughs> Ordnung muss sein. Тому це зовсім інший світ був там.
Так. Так. Знаєте, я от вас слухаю, я бачу, наскільки ви людина активна. Я так розумію, що і команда ваша, так, колеги, колежанки, це теж настільки сила така активна, яка намагається щось змінити в цьому світі. І хочу вас, не можу не запитати, як оця ідея саме створити студентську асоціацію відбудови України виникла, так, при Варшавській школі економіки, і хто туди входить? От ваша зараз команда, скільки людей налічує і що ви робите? Тому що от зараз дуже багато, ми бачимо конференції, от Rebuild, там різні говорять про відбудову, але все ж таки іноді така от думка лунає, я, наприклад, теж кажу, що ну війна, ну така фаза війни. От ми зараз перед вами, у мене було інтерв'ю з воєнним кореспондентом польським Матеушем Ляховським, який підтвердив, що ситуація ну не просто критична, вона дуже критична. Це вже інший етап війни, це війна дронів, війна на винищення. І говорити тут про відбудову, чи має сенс зараз, чи треба почекати, чи все ж таки варто зараз будувати оці плани і починати оцю відбудову вже під час такої активної фази війни?
А я свою відповідь поділю на три частини, почну з контексту, продовжу командою. А щодо контексту, я згадала раніше, що я виросла на Донбасі, я виросла в тепер вже всім відомому містечку під назвою Покровськ. А сьогодні, буквально декілька годин тому, я мала дзвіночок зі своєю бабусею, яка там виросла, побудувала життя, виховала мою маму, мою чудову тьотю, яка зараз живе в Києві. Ну, типу, вони вже в нас. Ну, типу, вони вже в нас біля дому. Там бабуся в Києві, але вона знає, тому що залишилася сусідка.
Бабуся залишилася, так, в Києві, але вона знає, що... Так.
От. Тому росіяни вже не собачівці. Це контекст.
На початку 22-го року росіяни були на кордонах Донецька. Я їздила багато з Покровську в Донецьк. Це величезний, скажімо так, відрізок дороги, який треба зробити, щоб доїхати, якщо ми говоримо про війну. Ситуація краще не стала, не стає. Якби для мене там, вибачте, периметр міста вимірюється кладовищами, вони обидва вже російські. Ну, тобто, банально, своїх дітей до прадідуся я вже не привезу. Так? Це контекст. А про те, як ми знаємо, що ризики і кризиси <laughs> вони підштовхують до створення, наша організація була створена одним мейлом. Це був мейл від викладача Варшавської школи економіки, пана доктора Якуба Карновського, якого зараз наші слухачі можуть знати як голову Кредобанку. У той час він, окрім того, що був викладачем в нашому університеті, зараз він, на жаль, не може виконувати цю функцію, оскільки за законами України, так, є певні обмеження.
Так. Не може поєднувати, так.
А на той момент він був викладачем, і він був у наглядових радах Української залізниці та Української пошти. І він пішов по аналогії з трансформацією економічної Польщі, коли перед трансформацією 1989 року Лешек Бальцерович, який був викладачем в Варшавській школі економіки, розумів, що віє вітер змін і треба щось робити.
Так.
Що зробив пан професор Бальцерович? Він зігнав студентів на кафедру і сказав: дивіться, ви ж економісти майбутнє, оцініть ситуацію і придумайте, що ви з нею зробите. Промова пана Лешика Бальцеровича, коли він отримав свою позицію міністра фінансів, це було те, що Якуб і команда, будучи студентами, опрацювали разом, звичайно, з паном професором. Він вирішив зробити аналогію. Ми маємо вітер змін, ми маємо кризову ситуацію, яку ми маємо вирішити. І це має вирішувати молодь. Молодь, яка має досвід вже живучи там певний час в Європі, але молодь, перш за все, яка розуміє Україну та український ринок, скажімо. Тобто, що робить нас унікальними, ми дійсно поєднуємо цю перспективу. Це нам повезло і не повезло одночасно, бо ми і там, і не там не свої виходить, так? Але якраз таки це є нашою конкурентною перевагою. Ми розуміємо Україну, ми розуміємо, як працювати, що робити, які є потреби.
Так. В Європі, в Польщі.
Так, і ми розуміємо, що відбувається тут. Так, нами трошки легше маніпулювати. То, вибачте, трошки складніше маніпулювати, до речі. Так, тому що ми все ділимо на 5. А нас на початку зібралося 10 людей, зараз наша команда налічує близько 20 людей. Це студенти та випускники Варшавської школи економіки. Це виключне правило за статутом університету, це мають бути виключно студенти або випускники нашого університету. Я, наприклад, закінчила магістратуру рік тому, і зараз я все ще є, я виконую роль менеджерки з партнерств та приглядав за нашою діяльністю видавницькою, скажімо, оскільки ми почали взагалі нашу діяльність з того, що ми написали, <laughs> це звучало доволі, доволі голосно, а план відбудови європейської інтеграції України в 2022 році. Ми співпрацювали разом з Deloitte, з Інститутом реформ, це доволі відома в Польщі громадська організація, яка займається трансформацією енергетики. Ми представили його на Європейському форумі нових ідей в Сопоті. Це одна з найбільших платформ, в принципі, такий конкурент Карпача, скажімо.
Угу, так.
Ось, і
А скажіть, а як от ці ідеї, да, що от у вас є, і я зараз ще запитаю вас про проєкти, які вдалося, можливо, вже реалізувати, які ще в процесі, наскільки вони от затребувані для України? Тобто ви тут складаєте план відбудови, там різні аспекти. Як це чи зараз воно вже щось втілюється, чи це буде втілено? Наскільки Україна каже, окей, нам це потрібно, давайте. Чи не каже, як це виглядає?
наш науковий керівник <laughs> нещодавно дуже гарно це окреслив. Є повномасштабна війна, є повномасштабна відбудова. А про те, що треба відбудовувати, ми почали казати ще в 22-му році. Ну, дивіться, українська економіка, вона ж не зупинилась. Ну, ми продукуємо, експортуємо. Я була у Львові 3 тижні тому. І слава Богу, що воно не зупинилось, тому що якби українська економіка зупинилася, це було би смертю.
Ну, вона працює в умовах війни, так, це зрозуміло, але вона не зупинилась, ви праві.
Вона так. Але вона працюватиме виключно тоді, якщо ми лишаємо філософію того, що якщо у нас щось зруйнувалося, його треба швиденько відновити, щоб ми далі могли це продовжувати. Та, звичайно, піднімаються кошти, піднімаються ризики, це все відомо. Але opportunity cost, який ми маємо, тобто ціна того, що ми нічого не будемо робити, це те, що знищення, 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 ми нічого не відбудовуємо, так таким чином Україну і знищать. Росія, зараз давайте подивимося, вона почала лупашити по малому середньому бізнесу. Вони зрозуміли, що взагалі-то ми відбудовуємо, ми щось робимо. Ми продовжуємо продукувати, торгувати та експортувати. Що стосується наших планів, вони потрапляли на стіл decision-makerів в Україні. Наприклад, ми випустили в 23-му році спільно з доктором Карновським книгу, власне, присвячену пропозиціям реформ, а що стосується відбудови України. І перша людина поза Польщею, яка взяла цю книгу в руки, це був пан Олександр Камишин. Людина, яка безпосередньо дотична до цього процесу. А нашим завданням є показувати, як українська молодь, в якій Україні ми би хотіли жити в відновленій. Тому що, крім того, що по вечорам ми сидимо, пишемо книги, рапорти, робимо дослідження, влаштовуємо конференції, ми всі, там кожен з нас має свою роботу або навчання. І певним способом це якось є пов'язано з Україною. Зараз величезний запит на професіоналів, які як мінімум говорять українською мовою, вже не говорячи про знання ринку, так, та як...
Тут у Польщі?
Так, звичайно.
Виключно в якості market research зайдіть на сторінки хоча б консалтингових компаній, подивіться на кількість запитів українська як перша мова. Це величезний попит зараз йде на це. Тобто ми там десь намагаємося зловити ці можливості. А нашим дослідженнями ми хочемо показати, яку Україну ми бачимо і якою, ну, тобто це філософія, якою ми дотримуємося потім кожного дня в нашій роботі з 9 до 5. Так? Або то філософія, якою дотримуються наші учасники, які є виключно студентами, бо вони пишуть есеї, роблять презентації, пишуть дисертації дипломні, презентують їх потім і мають безпосередній вплив на хоча б промоторів, так? Тобто до докторів, професорів, з якими вони пишуть ці роботи. Тобто це гра вдовгу, яка перш за все має на меті змінити mindset на те, що не може функціонувати. Ми не можемо чекати останньої ракети, яка прилетить. Тому що остання ракета прилетить тоді, коли вона буде остання. Це не та мета.
Тобто процес відбудови, він має тривати, так?
Це головна інвестиція в українську перемогу.
Прекрасно ви сказали. Хочу вас запитати, от ви сказали, що ви молодь, яка, ну, от, власне, зараз будує, розробляє проєкти, що ви хочете бачити Україну от такою, так?
Угу.
Молодь, яка в Україні лишилася, чи це вже інша молодь, чи ні? Бо ви сказали, що ви молодь, яка знає особливості європейського ринку, європейської освіти, тому що ви навчалися тут, навчаєтесь, продовжуєте. Молодь, яка живе в Україні, яка не виїжджала з часу повномасштабної війни. Чи немає різниці в цьому баченні України от післявоєнної між вами і молоддю, яка лишилась в Україні? Чи ви підтримуєте якийсь контакт? Чи є, тому що от ви сказали, ви були у Львові, тобто я так розумію, що ви їздите в Україну, бо є люди, які виїхали, і от всі 3,5 роки абсолютно, навіть які приїхали з початку повномасштабної війни, вони не їздять в Україну, і не факт, що вони колись повернуться.
Я їх розумію. Відповідь на перше запитання. Що стосується нашого контакту з українськими студентами, він зараз певною мірою є менший, але ми, як Варшавська школа економіки, маємо партнерів серед українських університетів, серед них є Київська школа економіки, УКУ у Львові, університет Василя Стуса, який з Донецька перелокувався в Вінницю в 2015 році.
Так.
У нас була зустріч з ректоркою, проректоркою. Ми спілкуємося з академічною спільнотою, яка приїжджає тут. В СГХ після початку повномасштабного вторгнення була створена посада заступника ректора з питань співпраці з українськими університетами. Пані доктор Ірина Дегтярова цим займається, і я маю її тут похвалити, тому що дійсно на академічному рівні є зв'язок, і ми як студенти, ми, наприклад, Скільки, 2 роки тому робили конференцію, де були запрошені студенти, ті, хто мали можливість виїхати, власне, з тих 5 університетів в Україні та ще 10 університетів Західної Європи. Лондонська школа економіки, Стокгольмська школа економіки, Боконі в Італії, Херці з Берліна. Все це було у Варшаві. Звичайно, що в цих західних університетах навчаються не тільки там, да, шведи в Швеції, німці в Німеччині, тобто у нас було, ну, якщо б не збрехати, не думаю, що 20 національностей ми точно зібрали під одним дахом. Протягом дня ми розробляли спільні плани, спільне бачення, до чого зараз повернусь.
Це неймовірно.
Воно багато в чому було спільне, до речі, а ввечері ми виходили на коктейлі. Ну, дивіться, Софійка зі Львова і Франческа з Берліна. Вони сидять між собою, спілкуються. Франческа потім нам каже: Боже, що моїм батькам в тій Італії по телеку показують? Єзо, я зараз повернусь додому, я їм розповім, як то виглядає. Вони просто вийшли, ну, просто на павільйони вийшли. Все, ну, протягом дня рапорт опублікований.
Тобто відбулась комунікація, все.
Але головний продукт в тому, що Софійка зі Львова, Франческа з Берліна.
Так.
Вони поговорили між собою. В них ті самі, ну, типу, basic, там, життєві проблеми ті самі.
Так.
Тільки Софійка зі Львова, там треба запланувати, коли помити голову, тому що немає електроенергії. Тільки вона там якийсь там протягом ночі не буде спати кілька годин, тому що вона сиділа в шелтері, а зранку вона точно так же нафарбується і піде. А що стосується бачення відбудови України. Що таке відбудова? Ну, ми видали книжку «Реформи». Ми ж всі однаково хочемо того, щоб коли до нас іде міжнародний інвестор, першим його ризиком була не корупція, а все ж таки бомби. І це можна зробити без великих інвестицій. Так? Тобто ця, ну, реформа, зміна взагалі підходу до бізнесу має бути змінена. А бачення відбудови, скажіть мені, будь ласка, а судові розправи з менеджерами державних підприємств, з менеджерами, які зробили великі успіхи. Чи вони дійсно українську молодь, чи то в Україні, чи українську молодь за кордоном, зазивають повертатися назад? Не зазивають. Вони навпаки кажуть, що якщо ти тут зараз зробиш собі, збереш собі досвід і захочеш повернутися назад і стати менеджером в державній компанії, то будь готовий, <laughs> що в тебе можуть бути проблеми з законом, виключно за те, що ти виконував свою роботу. Не треба бути з Варшави чи з Дніпра, якщо ти мрієш в своїй країні будувати свій бізнес. Тому в цьому плані ми хочемо, щоб в нас була сила права, так, rule of law, щоб коли в нас виникають спори, ми спочатку йшли до медіатора, а якщо не вийшло з медіатором, ми пішли до суду, і ми були впевнені, що в нас є правила гри, за якими ми граємо. Просто зрозумілі для всіх правила.
Я думаю, що все ж таки, от я слухаю вас, і я бачу, що практично немає різниці абсолютно ніякої, тому що згадайте ці картонні протести, які були, так, як молодь вийшла, і вона показала, причому прості хлопці-дівчата, Багато там було різних дезінформаційних вкидів про те, що там щось воно там організовано кимось і так далі. Але я знаю зсередини ситуацію, я знаю, що це хлопці, дівчата просто вийшли, тому що вони бачать Україну іншою, без корупції, без цього всього, що може бути, так? І мені здається, що тут оцей підхід у вас, він фактично однаковий, немає тут різниці.
Це база.
Хочу вас, у нас уже мало залишається часу, 3 хвилинки до завершення, про молодь в Польщі, тому що зараз багато хто говорить про певний хейт щодо українців. І от нещодавня ситуація з українкою з Криму Кірою, так, яка номінована на одну з премій «Варшав'янка року». І, до речі, Кіру я запрошую теж на інтерв'ю, сподіваюсь, вона прийде до нас, розкаже, як все відбувалося. І, власне, чому вона не прийшла, бо вона сказала, що вона стикнулася з таким хейтом, що вона просто психологічно перебуває в дуже важкій ситуації. Як ви це відчуваєте, ви це якесь ставлення таке до вас інше, те, що ви є українкою, чи ні?
Ні, насправді я особисто за 7 років тут от два рази стикнулася з тихесеньким коментарем, тільки я говорила десь українською в просторі відкритому. Це був трамвай у Кракові в 2019 році. І щось в парку я зідзвонювалася з кимось кілька тижнів тому. Все. А як організація цілеспрямовано щось ніколи. Справа в тому, що я виключно говорю про стратегію організації, так, яку я представляю. Ми постійно пов'язані з польськими майданчиками. Тобто ми були на Карпачі з колегами, ми кожного року їздимо на Ефні. Ми дуже активно перебуваємо в контакті з польською молоддю. Ми побудували з ними стосунки на рівні людських, а не на рівні ідентифікації по національності. Коли я і там колишня голова самоврядування нашого університету десь перетинаємося на конференціях, ale pięknie wyglądasz, ale ładną masz marynarkę. Це будує людські стосунки. Не те, що а ми тут, коротше, книгу видали, ми класні, ale ładną masz marynarkę. Потім вже як у кого справи, хто що видав. На людському рівні, small talk, ви перш за все розмовляєте з людьми. І неважливо, там, як це може бути польська мова, може бути українська, може бути англійська. Спочатку small talk, спочатку людське. Потім вже переходимо на сегментацію категорій. І воно, на мою скромну думку, як показують 3,5 роки нашої діяльності, Без величезних якихось там скандалів. Було пару моментів, але вони настільки потім були красиво розрулені, ці ситуації, що ми зараз в університеті дуже прекрасно кооперуємося з усіма СКНами.
Ну, бачите, це працює.
Так.
Насамперед, це мають бути людські відносини, людські стосунки на рівні людей, на рівні суспільства. Це найважливіше. І, знаєте, я завжди кажу, що головне, щоб було порозуміння між суспільствами наших країн. А політики міняються. Сьогодні одні, завтра інші. І вони заради своїх рейтингів вони мусять зважати на позицію, на думку суспільства. Тому дуже велика відповідальність кожного з нас, і українців, і поляків, в тому, щоб наші країни лишалися союзницями, щоб ми йшли разом до нашої спільної перемоги. Це найважливіше. Я вам дякую, Юлію, і вам, і вашій всій команді за вашу активність, за те, що ви, попри все, з Україною в серці. І я надію, що після завершення війни, яка завершиться перемогою України, будете відбудовувати Україну і зробимо Україну тією країною, про яку кожен з нас мріє. Спасибі вам.
Дякую.